Слава Україні! Розпочалася 746-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 73 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 5 ракетних та 95 авіаційних ударів, здійснив 136 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. У ніч на 10 березня 2024 року російські окупанти ударили 4 зенітними керованими ракетами С-300 по Харківщині і Донеччині та 39 ударними БПЛА типу «Шахед». В результаті бойової роботи збито 35 ударних дронів. Більшість цілей знищено силами та засобами мобільних вогневих груп Сил оборони України. Протягом минулої доби авіаційних ударів зазнали населені пункти Гранів, Синьківка Харківської області, Серебрянське лісництво, Білогорівка Луганської області, Новосадове, Терни, Ямполівка, Миколаївка, Семенівка, Богданівка, Часів Яр, Торецьк, Дружба, Желанне, Олександропіль, Новокалинове, Очеретине, Новоолександрівка, Новобахмутівка, Красногорівка, Новомихайлівка, Максимільянівка, Вугледар, Старомайорське Донецької області, Роботине і Новоданилівка Запорізької області. Під артилерійським вогнем були понад 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ОСУВ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог наступальних та штурмових дій не вів. На Лиманському напрямку нашими воїнами відбито 7 атак противника в районах населених пунктів Терни та Спірне Донецької області. На Бахмутському напрямку силами оборони відбито 6 атак противника в районах населених пунктів Богданівка, Іванівське, Кліщіївка та Андріївка Донецької області. В зоні відповідальності ОСУВ «Таврія» на Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито 16 атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське.
На Новопавлівському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки Донецької області, де ворог за підтримки авіації понад 30 разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку відбито 8 атак противника в районах східніше Левадного, Роботиного та західніше Вербового Запорізької області. В зоні відповідальності ОСУВ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони надалі продовжують утримання позицій. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по 8 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по району зосередження особового складу, станції радіоелектронної боротьби та засобу протиповітряної оборони окупантів. Загалом минулої доби загальні втрати російських загарбників склали близько 900 осіб. Також ворог втратив 19 танків, 27 бойових броньованих машин, 38 артилерійських систем, 3 РСЗВ, 2 засоби протиповітряної оборони, 41 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 69 автомобілів та 6 одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили, разом переможемо! Слава Україні!